Добрий день. Продовжуємо малювати небо. Я вирішила вам зняти все ж таки цей процес, тому що я хвилююсь, чи все ви зрозуміли, чи все у вас вийде, тому краще проговорити його повністю. Ну, щоб ви бачили, і щоб робота виглядала такою більш завершеною. Тому е, продовжу і ці а, також хмарки малювати. Які нам потрібні кольори? Білий, жовтий. Ну, як у мене є рожевий, але він не обов'язково, можна червоний. Що ще? Синій, фіолетовий. Все. І так, починаємо з білого. Тут я вже почала, але можна додати, легше буде робити е, плавний перехід. Тому що ми робимо? Білим кольором проходимося ось по е, краю хмарки. Край хмарки, е, давайте лівий, ну, у нас лівий світовий і верхній. Ось так, пройшлася. Далі йде плавний перехід на жовтий. Тут білий на палітрі змішуємо, трошки жовтого додаємо. Тут важливо, щоб жовтий був е, чистий, без зелених домішків, тому що потім іде червоний, який з жовтим не дружить. Ось це нерівномірний шар. Десь він ширше, десь він зовсім зникає. Є. Після цього а, робимо плавний перехід не водою, а взявши більш світлий тон. Тут, тут білий. І ось проходимося по краю, трошки заходячи на жов-, на жовтий, знову таки білий взяли, ось є. А тепер, тепер рожевий або червоно-білий, але у мене є рожевий, тому їм користуюсь. Знову таки нечистий, змішаний з білим. Зараз ось. З жовтим його не змішуйте, тому що буде такий більш м, біжевий, а нам він такий не потрібний. Десь більше білого, десь менше, тобто не одним кольором.
Ось бачите, такий він різними різними відтіночками. Є, так. Тепер робимо знову таки плавний перехід за рахунок більш світлого тону. Тут це біло-жовтий. Ось трошки можна, дуже мало його робіть, щоб він не зафарбував рожевий, а трошки по краю з ним змішався. Ось. Звісно, це треба робити до того, як рожевий повністю висохнув, і нічого тоді змішуватися не буде. Ось можна трошки жовтого всередину рожевого пододавати, але досить мало є. І потім іде після рожевого перехід на фіолетовий. От фіолетовий можна додавати трошки до того рожевого, який у вас був. А можна чистий намішати. Ну, тобто фіолетовому рожевий не завадить. Але не темний, тон достатньо світлий йде все ж таки. Ну, хоча потрошку стає темніше і темніше. Знову таки, десь світліше, десь темніше. Десь можна трошки більш рожевий додавати. Так, поки що білого пододаю трошки. Обережно фіолетовим з жовтим не змішуйте, тому що дасть брудний відтіночок. Рожевого трошки більше місцями можна отут пододавати. Ось, а далі потрохи додаємо до цього е, фіолетового синій. Теж десь більше, десь менше.
Тобто це не рівна лінія, це відтінки в різних пропорціях. Десь яскравіше, десь більш фіолетовий. Так, тут у нас земля планується. Фіолетового трошки ще додам. Ось такі у нас живописні хмари виходять. Знову таки беремо відтінки більш світло-фіолетові, ось, щоб зробити плавний, плавніший перехід трошки. Не змішати в один кольор, а просто трошечки плавніше переходики. Так, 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 є. А тут у нас остання хмара починається. І точно так само проходимося спочатку білим. Мабуть, все ж таки третій раз повторювати те ж саме я не буду, але знову таки по краю пройдуся, щоб показати, що да, на задній хмарі це тіньова сторона, нижня частинка, але ось на цій хмарі це ліва частинка верхня, тому тут білий край. Ось такий нерівний, пухнастий. Тут так само, десь може зливатися ось. Але далі ось лівий край хмаринки нової у нас освітлений, незважаючи на те, що тут це вже середні тони. Ось. І верхній, звісно, так само. Десь можна трошки плавніше, я казала, перехід на блакитний. Тобто можна зараз змішати трошки з блакитним синім світлий і по краю додати блакитні відтінки, щоб контрасту не було. Тут є.
Після цього знову таки переходимо на жовтий. Отут зафарбовуємо, тому що тут поручні, вони ж просвічуються, тому їх зафарбували. Ось, знову таки, не цільним, не цільною плямою, а такими окремими прозорими, десь світліші відтінки жовтого, десь майже білим проходимося. Ось не одним кольором, не цільна маса. Десь можна відтінки помаранчевого ще вводити. Зараз трошки. Так. Дивіться, наскільки велика різниця між а, кольором рожевим і біло-червоним. Все ж таки вони теж відрізняються. Ось червоний можна трошки заходити і на білі відтінки, і на жовті. Так само жовтим можна заходити трошки на червону частинку. Вони між собою нормально взаємодіють. А от жовтий і фіолетовий ні. Тому між ними обов'язково відтінки будуть червоного, ну, світло-червоного, рожевого такого. Знову таки не одним кольором, десь світліше, десь темніше, десь розовіше. Так, тут дах вже закінчується. Так, це рожеві відтінки додаю, щоб фіолетовий не був однотонний. І знову таки за рахунок рожевих плавний перехід. Є.
І так, що нам тепер потрібно зробити? Е, отут я вже не показую, домалюєте самостійно, я в вас вірю. Тепер нам потрібно намалювати оці задні скелі. І на що треба звернути увагу, коли ви їх малюєте. Зараз покажу різні варіанти. Ось перший варіант. Дивіться, вони дуже близько по тону до неба. До того ж, дивіться, чим далі вони, ось ці більш дальні, вони світліші. Ті, що передні, вони можуть бути трошки яскравіші. Дальні світліші. Ну, ближче до неба, да. Але, да, вони трошки темніші йдуть, ніж небо. Відтінки так само можуть бути е, синього, блакитного, е, блакитно-фіолетові. Е, звісно, можна трошки там і сіруватий додавати, але можна от синій, фіолетовий, білий використати. Намішали колір і дивимося, чи вони схожі. Так, можна трошки світліше. Так, це зовсім зливається. Ось. Перша скеля, вона така нерівна пішла. Ось. Так. Можна трошечки з відтіночками, але так, чисто символічно, щоб показати просто, що вона не гладка. Є. Е, до переднього плану вони все темніше і темніше йдуть. Трошки синього більше, трошки фіолетового більше. Ну, звісно, можна вже трошки і зелені додавати. Зараз будуть трошки світліших відтіночків. Воно неоднорідне все ж таки йде. Ось. Це друга у нас скеля. Бачите, теж відносно близька до неба, майже зливається. А от та, що ще ближче, вона трошки ще темніша. Спочатку синьо-фіолетовим. Ну, трошки білого там теж є. Ось. Але і зелений трошки додаємо. Але зовсім мало. Основний колір все ж таки йде синій.
Так, трошки білого, не такий яскравий. Ось. І отут трошки зверху можна додати такі мазки вертикальні, щоб натякнути, що там якась нерівна поверхня, якісь ялиночки, дерева ростуть. Ось. Десь світліше, десь більш блакитно знову таки, тому що дуже багато зелених поки що відтінків. Фіолетовий теж додаємо. Так, але це все поки що темне, тому і світлих також. Зараз ще світліше. Дивіться на напрям мазків. Він е, трошки під нахилом, як і поверхня скель. Контрасту немає, тому все плавненько. Ось, в задній скелі у нас, ой, воно таке чорне на цьому, на камері. Насправді воно набагато світліше. Зараз спробую включити е, ліхтарик, щоб підсвітити. А ну, вийде чи не вийде? Дуже шкода, що вам воно таке темне виглядає. Ні. Хвилинку. От дивіться, ось цей так краще видно відтінки. На жаль, це прям треба тримати камеру. Але ось він не в чорне уходить, це просто відтінки зеленого блакитного. Зараз.